Сядьте зручно, усміхніться і навколо подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. 356 помножити на 1 дорівнює 356. При множенні будь-якого числа на одиницю ми отримаємо те саме число. 0 поділити на 99 дорівнює 0. При діленні нуля на будь-яке число ми одержуємо 0. 0 помножити на 233 дорівнює 0. При множенні нуля на будь-яке число ми отримаємо 0. 421 поділити на 421 дорівнює одиниці. При діленні рівних чисел ми отримаємо 1. 0 десятків помножити на 7. Ми отримаємо 0. 1 сотня помножити на 9. Це дорівнює 9 сотень, а це число 900. 0 десятків помножити на 5 дорівнює 0. І 1 десяток помножити на 8. Це дорівнює 8 десятків або число 80. Виконайте каліграфічну хвилинку, пропишіть число 80 до кінця рядка. Продовжуємо працювати усне завдання номер 3. Поміркуй, у яких випадках можна знайти значення виразів. Без обчислень знайди значення всіх виразів. Якщо бути уважним, то можна помітити, що в окремих виразах навіть обчислення не слід виконувати. Давайте з вами розглянемо перший вираз. Зверніть увагу, у першому виразі один із множників є 0. При множенні будь-якого числа на 0 ми отримаємо 0. У наступному виразі у дужках, зверніть увагу, у нас однакові числа, однакові доданки і від'ємник також 409. Тобто в дужках ми отримаємо рівні числа. При діленні рівних чисел ми отримаємо одиницю.
Зверніть увагу ось на оцей вираз. У цьому виразі ділене 0. Якщо ділене 0, то при діленні 0 на будь-яке число ми отримаємо 0. Всі інші вирази у нас нам потрібно обчислити, щоб знайти значення виразу. 473 додати 238. Ви можете обчислити цей вираз письмово, в зошиті. Це дорівнює 711, а 711 відняти 373 – 338. А при множенні будь-якого числа на одиницю ми отримаємо те саме число 338. Наступний вираз 470 додати 280 дорівнює 750, а 750 відняти 270 дорівнює 480, а 480 поділити на одиницю ми отримаємо те саме число 480. При множенні і при діленні будь-якого числа на одиницю ми отримаємо те саме число. І останній вираз 367 додати 533. Це дорівнює 900, а 900 поділити на 10 дорівнює 90. Сьогодні на уроці ми вивчаємо письмове множення на одноцифрове число. Працюємо усно. Прокоментуй розв'язання, виконане ученицями. Зроби висновок, чим відрізняється письмове множення від усного. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. Розглянь добутки. Тарас вважає, щоб знайти спочатку доцільно застосувати переставний закон множення. Чи можна погодитися з хлопчиком? Зверніть увагу. Добуток чисел і перший множник 3. Добуток чисел і перший множник 5. Наступний добуток чисел і перший множник 4. Чому Тарас пропонує застосувати переставний закон множення?
Адже дуже незручно множити ось саме такі добутки. Тому ми зараз застосуємо переставний закон множення і знайдемо значення добутків. Працюємо в зошиті 328 множимо на 3. Пригадуємо алгоритм письмового множення на одноцифрове число. Множення починає з розряду одиниць. Множу одиниці першого множника. 8 помножити на 3 дорівнює 24. 4 одиниці підписуємо, під одиницями 2 переносимо до нового розряду, до десятків. 2 десятки це помножити на 3 дорівнює 6 і додати 2 дорівнює 8. Підписуємо під десятками. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Отже, 328 помножити на 3 дорівнює 984. Наступний вираз. Ми застосовуємо переставний закон множення і 179 множимо на 5. Множення починає з розряду одиниць. 9 помножити на 5 дорівнює 45. 5 пишемо під одиницями, 4 переносимо до десятків. 7 множимо на 5 дорівнює 35 і додаємо 4, дорівнює 39, 9 пишемо, 3 переносимо. 1 помножити на 5 дорівнює 5 і додати 3 дорівнює 8. Отже, 179 помножити на 5 дорівнює 895. Зупини відео і попрацюй самостійно. Формуємо обчислювальні навички. Це завдання номер 5. Знайди значення добутків письмово з коментарем. 324 помножити на 3. Множення починає з розряду одиниць. Множу одиниці першого множника. 4 треба помножити на 3. Дорівнює 12. 2 пишу під одиницями, 1 переношу до розряду десятків. Множу десятки. 2 помножити на 3. Дорівнює 6, а 6 додати 1 дорівнює 7. Підписую під десятками. Множу сотні першого множника на другий. 3 помножити на 3. Дорівнює 9. Ми отримали сотні, підписуємо під сотнями.
Отже, 324 помножити на 3 дорівнює 972. 127 помножити на 6. Множення починає з розряду одиниць. Потрібно одиниці першого множника помножити на другий множник. 7 помножити на 6. Дорівнює 42. 2 пишемо під одиницями, 4 переносимо до десятків. Множу десятки. 2 помножити на 6. Дорівнює 12. Та ще додати 4 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 переносимо. 1 потрібно помножити на 6. Буде 6 і додати 1 буде 7. Отже, ми отримали число 762. 407 помножити на 2. Множення починаємо з розряду одиниць. Множу одиниці першого множника на другий множник. 7 помножити на 2. Дорівнює 14. 4 записуємо під одиницями, 1 переносимо до розряду десятків. Далі множу десятки першого множника. 0 помножити на 2 дорівнює 0 і додати 1 дорівнює 1. 4 помножити на 2, множу сотні, дорівнює 8. Отже, 407 помножити на 2 дорівнює 814. Наступний вираз, зверніть увагу, 3 помножити на 306. Ми застосуємо переставний закон множення і помножимо 306 помножити на 3. Множення починає з розряду одиниць. Множу одиниці першого множника на другий. Потрібно 6 помножити на 3. Дорівнює 18. 8 пишемо, 1 переносимо. Множу десятки. 0 помножити на 3 буде 0 і додати 1 дорівнює 1. Множимо сотні. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Отже, 306 помножити на 3 дорівнює 918. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Формуємо вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 6. Розв'яжи задачу першу. Для наповнення дитячого басейну місткістю 352 літри використовують кран і помпу. Щохвилини через кран наливається 9 літрів води, а помпа накачує 23 літри. За який час наповниться басейн, якщо працюватимуть і кран, і помпа? Ми з вами знаємо, що це задача на спільну роботу. Такі задачі ми записували коротко у вигляді таблиці, виділяючи трійку взаємопов'язаних величин – продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що щохвилини через кран наливається 9 літрів води, а помпа накачує 23 літри води. За який час наповниться басейн, це є шукане число, якщо працюватимуть і кран, і помпа разом. Також у нас є числове дане, місткість басейну 352 літри. Щоб дати відповідь на питання задачі, а зверніть увагу, це в нас спільна робота, коли дії виконавців спрямовані на один результат. В першій дії ми будемо знаходити продуктивність спільної роботи, дію додавання. І нам потрібно 9 додати 23. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію ділення, адже невідомий компонент, час роботи, це є множник, другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно загальний виробіток поділити на продуктивність праці. До цієї задачі ми можемо скласти вираз. 352 поділити на суму чисел 9 і 23. Розв'язуємо задачу другу. Щохвилини в басейн місткістю 352 літри через кран наливається 9 літрів води, а через зливний отвір виливається 1 літр води. За який час басейн наповниться? Це також задача на спільну роботу. Тільки дії виконавців спрямовані на протилежний результат. Так само ми запишемо задачу коротко у вигляді таблиці, виділяючи трійку взаємопов'язаних величин – продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що В басейн через кран наливається 9 літрів води, а через зливний отвір виливається 1 літр. Шукане число, за який час басейн наповниться, коли місткість басейну 352 літри. Ця задача відрізняється від попередньої тим, що дії виконавців спрямовані на протилежний результат. І в першій дії в цій задачі ми будемо знаходити продуктивність спільної роботи, коли в басейн наливається 9 літрів, а виливається 1 літр. Продуктивність спільної роботи ми будемо знаходити арифметичною дією віднімання, і нам потрібно 9 відняти 1. І це ми дізнаємось, скільки за одну хвилину наповнюється басейн. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, знаходити, за який час басейн наповниться. І застосуємо арифметичну дію ділення. До цієї задачі ми так само можемо скласти вираз. 352 поділити на різницю чисел 9 і 1. Удосконалюй вміння виконувати ділення з остачею. Це завдання номер 7. Виконай ділення з остачею і перевір результат. 42 поділити на 4. Вираз записуємо в зошит. Найбільше число, яке ділиться націло на 4, це число 40. 40 поділити на 4 дорівнює 10. Це є неповна частка. Знаходимо остачу. Щоб знайти остачу, нам потрібно 42 відняти 40. Це дорівнює 2, це є остача. Остачу записуємо в дужках. Робимо перевірку, тому що 10 помножити на 4 і додати 2. 10 помножити на 4 – 40, а 40 додати 2 дорівнює 42. Ми отримали ділене 42. Значить, вираз розв'язали правильно. 37 поділити на 10. Найбільше число, яке ділиться націло на 10, це число 30. 30 поділити на 10 дорівнює 3. Це є неповна частка. Знаходимо остачу. Нам потрібно 37 відняти 30. Це дорівнює 7. Остачу записуємо в дужках, остача 7. Робимо перевірку, тому що 3 помножити на 10 і додати 7.
3 помножити на 10 дорівнює 30, а 30 додати 7 дорівнює 37. Зверніть увагу, ми отримали число 37, а це є ділене. Ділене число 37. Значить, ми правильно виконали ділення за остачею. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Закріплюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 8. 430 додати P дорівнює 180 помножити на 5. Це ускладнене рівняння, де праворуч є вираз, який ми можемо з вами обчислити. 180 помножити на 5. Правильно, це дорівнює 900. 430 додати P дорівнює 900. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент – другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. P дорівнює 900 відняти 430. P дорівнює 470. Це є розв'язок рівняння, його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. 430 додати 470 дорівнює 180 помножити на 5. 430 додати 470 дорівнює 900, а 180 помножити на 5 також буде 900. Тобто 900 дорівнює 900. Ми отримали істинне твердження, значить, можемо написати відповідь. Зупини відео, заверши розв'язувати рівняння і попрацюй з іншими самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 10. Це задача на логіку, тому ми розвиваємо логічне мислення. Зупини відео і прочитай задачу самостійно. Аналізуємо з вами разом задачу. Ми знаємо, що перший хлопчик віддав, щоб побудувати піщаний замок, 2 мушлі, другий 4, а третій 6. За цими даними ми можемо знайти, скільки всього хлопчики витратили для розбудови замку. І нам потрібно 2 додати 4 і додати 6. Це дорівнює 12 мушль. Це усього витратили на замок. Знаючи, що всього хлопчики зібрали 36, ми можемо за цими даними знайти, скільки залишилося 36 відняти 12 дорівнює 24. Це стільки залишилося у трьох хлопчиків. Знаємо, що у трьох хлопчиків залишилося мушель порівну. То в третій дії ми можемо знайти, скільки у кожного хлопчика залишилося. І 24 ми поділимо на 3, це дорівнює 8. 8 мушель залишилося у кожного хлопчика. Тепер ми можемо давати відповідь на питання задачі, скільки мушель залишилося у першого хлопчика. Нам потрібно 8 додати 2, адже перший хлопчик віддав 2 мушлі. І це дорівнює 10. Дізнаємось тепер про другого хлопчика, і нам треба 8 додати 4, це дорівнює 12 мушель. І у третього хлопчика 8 додати 6, це дорівнює 14 мушель. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.